Із вірою у перемогу. Такий благодійний бал організували учні і вчителі четвертої школи у Тернополі. Захід є традиційним для навчального закладу, але цього року він особливий. Зокрема, урочистості проводять у залі обласного академічного драматичного театру.
Девіз сьогодні «Танцюй українською». Виключно українська пісня, українська музика. Сьогодні співають дітки, танцюють учителі, танцюють учні. Ми хочемо в такий спосіб зробити добру справу.
На благодійний бал платний вхід. Ще можна придбати смаколики, солодкий стіл допомагали організувати батьки. Придумували і фотозони. Все для того, аби зібрати якомога більше коштів для наших військових.
Ми хочемо передати ті гроші 33-й окремій механізованій бригаді, яка внов створена, і 3-му батальйону, яким ми вже опікуємось, і всі гроші ми хочемо пустити на незвичайні дрони.
Які – то вже таємниця, додає директорка. До благодійного балу загалом готувалися півроку. Окраса вечора – танці і пісні, які підготували учні школи. Усе патріотичне, подекуди на військову тематику. Такий час. Серед гостей переважно батьки, але є і ті, заради кого цей захід організований – військові.
Хочу передати четвертій школі невеликий подарунок з фронту. Тут є навіть підпис учня школи, який вчився в 90-х роках, Заур Гордієнко. Мабуть, по імені ніхто не забуде.
Звісно, не обійшовся бал без танців у традиційних пишних костюмах, та більшість номерів були яскраво патріотичними.
Я дуже хвилювалася перед цим виступом. Ми співали пісню дитячими долонями. Думаю, все вийшло добре і дуже надіюся.
Усі учасники добре знають мету балу – допомогти нашим військовим. Тож трохи переживали і діти, і вчителі. Але все вдалося, адже у школі волонтерять із 2014 року, а останній рік особливо.
Періодично проводять ярмарки з метою зібрання коштів. Також школа допомагає активно, вони плетуть сітки, кікімори. Моя донька вже вміє <laughs> все робити на уроках, вони фактично займаються тим всім.
Зокрема, на майстер-класах учні разом із художниками малювали картини, які продали під час балу на аукціоні. Ці кошти також долучили до загальної суми. Усе на потреби ЗСУ.